Нарешті зима вирішила порадувати погодою, то що Atmosfernitsa радить читати, поки йде сніг? Топ книжечок від РМ. Зимове сонцестояння Розамунда Пілчер. Неймовірно атмосферна, затишна книга, якої вам точно вистачить на всі вечори, поки йде сніг. Читається легко, наче дивишся якийсь серіал, сагу про буденність звичайних людей, настільки реалістичних, але все дуже мило. Книга наповнена купою красивих, милих деталей, якихось дрібничок, які нагадують про те, що життя прекрасне, якщо помічати красу. Книжка тепла, наче чай або глінтвейн після зимової прогулянки. Мила пригодницька історія, яка нагадує про те, що ніколи не пізно. Наприклад, поїхати в Антарктиду. Навіть якщо ти 85-річна бабуня, яка вмовляє вчених врятувати пінгвінятко та хоче познайомитися зі своїм онуком. Після «Туди, де пінгвіни», одразу треба читати «Пінгвіни кличуть». Це мила дилогія, над якою можна і посміятися, і поплакати, ну і, звісно, помилуватися пінгвінами. Ви тільки гляньте на цих пінгвінів. Зачарована ріка Ребекки Росс. Неймовірне фентезі, натхненне фольклором, легендами та природою Шотландії. Ви тільки уявіть, тут вітер розносить чутки, а духи природи можуть совати навіть гори. Книга зігріває картатими чарівними пледами, трішечки віскі біля комину, піснею барда духам на березі океану, а також травами, наповненими сонцем. Тропи. Романтична лінія із повільним горінням, шлюб за домовленістю, а також вони об'єдналися для того, аби разом розкрити таємницю. Одне з кращого фентезі, що я читала. Місто кісток Кассандри Клер – перша книга серії про сутінкових мисливців. Це фентезі зігріє spicy персонажами, хімією між героями у книжці, а також таємницями та пригодами, з якими доведеться зіткнутися головній героїні Клері у світі сутінкових мисливців. Наступну книгу обираю між «Шість багряних журавлів» та продовження «Зачарованої ріки» Ребекки Росс. А які книжки РМ радите читати взимку ви?